Доброго раночку, привіт вам з херсонських джунглів. З вами шалений папуга Страх, Страх Олександр, який зазвичай записує дуже багато відео, але зараз відео буде менше і вони будуть коротшими. Чому? Тому що в нашій частині джунглів настали важкі часи. Ніч була дуже важкою, гарячою. Багато було прильотів. Є втрати, на жаль, і серед цивільних, і серед військових багато поранених. Е- Були прольоти стерв'ятників через нашу зону, які долетіли, знаєте куди, і скільки горя наробили в інших, в іншій частині джунглів. На жаль, збити нашим підрозділом за ніч нічого не вдалося, бо було темно, просто не було видно. Знали, що через нас пролітають, але збити не вдалося, на жаль. На жаль. Хоча пролітали прямо над нами. Але все буде добре, бо ми вже багато чого пережили і переживемо. Все, що нам Боженька готує, все треба сприймати як а, тестування нас на міцність, що ми, незважаючи ні на що, тримаємося разом, робимо кожен свою роботу, підтримуємо один одного і разом рухаємося до перемоги. Дякую всім. Слава джунглям!